Друзі, всім привіт! Сьогодні подивимось, які продукти закінчились в нашій родині. Я дам свій відгук і запрошую всіх до перегляду. Робіть собі кружку чаю або кави. Тонер для обличчя від бренду Ideal Love в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів з зеленим чаєм. Замовляла на IHERB, дуже гарний склад, замовляла по гарній ціні з розділу суперакції. Продукт сподобався, це друга або вже третя покупка. Ще, можливо, повторю, якщо побачу велику знижку. І вам рекомендую придивитись, коли є вигідна ціна. Ще один тонер з сайту IHERB був використаний, це корейський бренд Jumisu. Тонер з кислотами, об'єм також сто п'ятдесят мілілітрів. Замовляла його вдруге, використовувала не кожен день, а декілька разів на тиждень на ніч. І один, і другий тонер не містять в своєму складі спирту. Викидаю, не використавши до кінця, тут закінчився термін придатності. В мене рідко таке буває, що викидаю не до кінця використаний продукт. Це спрей серум від D'Alba, об'єм сто мілілітрів, вказано, що він заспокоюючий, з екстрактом трюфеля. По-перше, якщо продукт для чутливої шкіри і повинен заспокоювати, то не розумію, чому в нього є віддушка. По-друге, продукт двохфазний, його потрібно було збовтувати перед початком використання. В складі містяться масла, які, на мою думку, можуть забивати шкіру. І хочу сказати, що занадто завищена ціна для такої якості. Можна, на мою думку, купити щось більш дешевше і більш гарної якості. Єдиний плюс, який я помітила, це красива упаковка зі зручним дозатором, який дрібнодисперсно видавав продукт. Можливо, я вилью залишки цього серуму і буду використовувати упаковку для якогось іншого продукту. Повторювати не планую. Там ще на сайті є інший подібний серум, можливо, його хвалили блогери і він відрізняється по якості. Та вже бажання пробувати щось інше за таку ціну немає. І, напевно, від бренду D'Alba нічого замовляти найближчим часом не буду. Від компанії Oriflame закінчився спрей для ніг із серії FitUp, лімітована версія з огірком та арбузом, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, дуже приємний був аромат. Замовляємо періодично ці спреї в каталозі, полюбляємо саме такі Більше фруктові версії, ніж просто м'ятні. І коли закінчуються запаси, обов'язково поновлюємо. Використовуємо для того, щоб освіжити взуття. Мило було використано від компанії Oriflame із серії Love Nature з гарбузом. Це новинка з ароматом, який мені дуже сподобався. Нагадав аромат смачного солодкого печива з корицею, сімдесят п'ять грам в упаковці, мило круглої форми, в принципі, як і все мило від Love Nature. Обов'язково буду повторювати. Використала маленьку маску для обличчя із серії з полином. Це бренд I'm From, тридцять грам у тюбіку. Замовляла на сайті IHERB. В масці містяться часточки трави, це часточки полину, як я розумію. Хороший ефект від використання. Мені подобається, що медова маска від I'm From, що з полином. І коли бачу хорошу ціну, то замовляю. Було в використанні багато таких маленьких тюбиків. Мені здається, саме в маленькій упаковці вигідніше замовляти по ціні. Із добавок закінчився колострум від бренду Nutricost. Це молозиво. Тут було сто двадцять капсул в упаковці, п'ятсот міліграм в одній капсулі. Застосовували при перших ознаках захворювань, при вірусах та застудах для підтримки імунної системи. Буду повторювати, продукт робочий. Метильований комплекс вітамінів групи Б від бренду Microingredients, аж двісті сорок капсул в упаковці. В складі також міститься вітамін С. Вітаміни групи Б в гарних в засвоювальних формах. Хороший продукт, вже повторили, і ще одна упаковка така є в запасі. Для підтримки нервової системи приймаємо. Це водорозчинні вітаміни, і їх можна приймати навіть без перерви. Тут сто двадцять порцій в упаковці, потрібно використовувати по дві капсули, але так як ми приймаємо майже без перерви ці комплекси, то використовували по одній, зменшуючи дозування по одній, але всією родиною. Лютеїн від бренду Natural Factors приймали для підтримки зору. Тут двадцять міліграм в одній капсулі, капсули гелеві невеличкого розміру, їх було шістдесят в упаковці, і також тут є три і п'ять міліграма зеаксантину для кращого засвоєння лютеїну. Зараз лютеїн замовили від бренду Microingredients, там велика упаковка, вистачить надовше і вигідніше по ціні. Тому, напевно, посилання залишу вам на бренд Microingredients і на цей також.
Посилання на всі продукти, які я показую, завжди залишаю в описі під відео. Тому, якщо щось сподобалось, можете пройти і передивитись. І також нещодавно закінчили Пау Дарка, це кора мурашиного дерева від бренду Nature's Way. Тут сто вісімдесят капсул, це така добавка, яка по рекомендації лікаря завжди є в наших запасах, і ми її використовуємо тільки тоді, коли починаються перші ознаки застуди або якогось вірусу. Ця кора мурашиного дерева допомагає хворобі не розвиватися сильніше, і ось нещодавно в мене дитина захворіла, температура піднялась і вдалося все нормалізувати за один день. Зараз відкрила нову упаковку кори мурашиного дерева від бренду Svensson. Будемо використовувати її і обов'язково повторювати, коли е, закінчиться. Друзі, це все, що я вам хотіла показати сьогодні, все, що в нас закінчилось. Якщо відео було корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, якщо якимись продуктами користувались і маєте свою думку, то прошу вас поділитися в коментарях, цікаво буде з вами поспілкуватися. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті Айхерб. Він буде на екрані в описі під відео. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!